Всім привіт! Мене питали в коментарях, який часник я буду садити. Цього року буду садити два своїх сорта і два куплених. Свої сорта, на жаль, я не знаю, вам не скажу, вам покажу, але я їх не знаю. Вони досить врожайні і стійкі. Стараюсь вибирати, щоб були стійкі. У нас вже перевірені, бо в нас така погода, що і дощі, і можуть бути дощі кожен день і дуже довго, тому часник нас старається вибрати стійкий. Цього року я хочу попробувати, от купив іспанський часник, хочу попробувати, у нас якась, ну може і ті роки були, ну щось я не звертав уваги. Досить крупний такий часник, от іспанський, такий біленький. Я купив, хочу цього року попробувати. Зараз вам дам йому характеристику цього іспанського часника. Ну, дуже хвалять, кажуть, що він дуже розповсюджений в Європі. Ну, треба попробувати. І вам буде цікаво. Часник іспанський Морадо – один з кращих сортів озимого часнику. Є один з найпопулярніших та й найвідоміших сортів озимого часнику в Європейському Союзі. Справді, я дивився, один з найпопулярніших. Був виведений іспанським агрономом, дуже давній сорт. Багато років тому був виведений. Морозостійкий, районований сорт часнику з хорошою адаптацією до погодних факторів. Робить його привабливим для домашніх підсобних господарств. Це саме головне для домашнього вирощування, бо якщо промислові сорти, вони не дуже підходять для домашнього вирощування. Характеризується досить високою врожайністю. Невибагливий та стабільний сорт озимого часнику. Через це завоював високу популярність у Європі. Головка часнику досягає середнього розміру до 150 грам. Переважно в кожній головці налічується від 10 до 12 зубчиків з фіолетовою лускою. Зовнішні луски можуть бути білі або кольорові, деколи з прожилками. Тут залежить, який у вас хімічний склад ґрунту, які ви вносите мікроелементи, який у вас ґрунт. Тоді буде відрізнятися трошки колір чеснику, завжди відрізняється. Часник Морадо має високі оцінки смакових показників, характеризується вираженим смаком і ароматом в порівнянні з іншими озимими сортами. Має досить помірну гостроту. Це дуже важливо, що має гарний смак, бо деколи озимі часники не то, що в порівнянні навіть з ярим часником, а з цими своїми озимими аналогами є досить такі без смаку, мають просто пекучість і не мають ні смаку, ні аромату. Головне, що має непоганий смак. Легкість даного іспанського сорту непогана. За деякими даними зберігається до 9 місяців. Ну, я не знаю, до 9 місяців зимовий часник не зберігається. Ну, можливо, зберігається, якщо дотримуватись певних умов.
Часник Морадо характеризується універсальністю, призначений для безпосереднього вживання та приготування страв. Даний сорт часнику відмінно підходить як для консервування, вживання у свіжому вигляді та висушування на зиму у вигляді спецій. От такий наш Морадо, такий непоганий іспанський сорт. Ми подивимося, який він буде, що він покаже і який ми будемо мати результат.
Далі купив Любашу. Ну, Любашу всі знають, але то, що мені сподобався, що досить Любаша от крупний. Хочу, ну тут буде в мене рядочок, може його більш мені не треба. Якщо вам сподобається, я його розведу, але то, що мені сподобався, що крупний. Ми зустрічалася Любаша, от я купляв в магазинах, була Любаша дрібніша, а це досить крупна, хочу попробувати. Любаша дуже популярний, стійкий сорт, стійкий до хвороб, врожайність стійка. Ну, Любаша – це еталон. Дуже гарний. Хто ще вибирає, які часники собі. От іспанський, в принципі, це може бути вродити, не вродити. Любаша – це перевірений сорт. Зараз дам йому вам характеристику, щоб ви собі орієнтувалися, хто собі вибирає, хто вибирає вперше, щоб ви орієнтувалися, який вибрати.
Часник українського сорту Любаша, український селекційний озимий часник, сорт середньостиглий. Це дуже важливо, що український, бо він вже привикший до нашого клімату, до ґрунту, це саме важливо. Дуже популярний завдяки своїй невибагливості до умов вирощування та високих показників врожайності. Ну, мені здається, що Любашу всі знають, всі вирощують, але може хтось ще тільки буде вирощувати, пробувати, я дам характеристику. Вважається одним з найкращих озимих сортових часників в Україні. Формує розвинену кореневу систему на різних типах ґрунтів, тобто на різних типах ґрунтів гарна коренева система. Внаслідок чого цьому сорту характерна великоплідність, тобто гарний врожай і великоплідність. Забарвлення залежить від складу ґрунту, на якому часник росте, від блідо-рожевого до фіолетового кольору. Формує до 5 зубців, середня вага часнику до 150 грам. Даний сорт має відмінні товарні якості, часник багатий на ефірні олії, високі показники вмісту аскорбінової кислоти, смак гострий з пікантним присмаком. Сорт Любаша за деякими джерелами за відповідних умов може зберігатися до 10 місяців. Ну, це я не знаю, це які умови треба, щоб зимовий часник так гарно зберігався. Гарно розвинена коренева система сорту дозволяє відмінно адаптуватися як до ґрунтів різних типів, так до різних кліматичних умов в різних регіонах України. Ну, це саме головне, що часник адаптований до різного ґрунту. Тобто ви можете, в нас, от, наприклад, важкі, суперважкі ґрунти, і я хочу вам сказати, що ми перепробували багато часників, і кожен часник по-різному відноситься, родить, тому треба пробувати різні сорти. Я вже це переконався.
Переваги сорту Любаша. Районованість в умовах в Україні. Ну, це, мені здається, самий, бо іспанський це таке. Іспанський може вродити, може не вродити. А от Любаша, мені здається, що це вже надійний, надійний часник. Стійкість має до холодів, невибагливість даного сорту, стійкість до основних видів захворювання, фузаріозу та шийкової гнилі. Ну, це якщо має стійкість, має набуту стійкість, тобто вже виведений стійкий, це головне. Відмінні смакові властивості та тривалий термін зберігання. Отакий сорт Любаша. Мені здається, це вартий сорт, щоб його попробувати посадити, хто ще не садив, а хто ще от не має, має якісь свої домашні, от, наприклад, ми маємо домашні, то попробувати.
Далі. Буду один крупніший мій садити. Зараз вам характеристики його не буду давати, але вам покажу, який він вродив. Тобто, один крупніший, я щось думав його, ну, вже цей рік не садити, цей крупніший, щось він мені цього року не сподобався, трошки він так якби трошки прихворів був весною, але переважно весною всі часники прихворіли цього року, бо була складна весна з морозами, повторними снігопадами, ну тому я думаю, попробую, ще цей рік дам йому шанс. Ну і обов'язковий часник до посадки, отакий синенький, от він дрібнуватий, ну головки не дуже великі, але то, що він родючий, дуже стійкий, гарно зберігається. Не знаю, що це за сорт, це нам дали знайомі, гарно зберігається. І врожайність ми могли бачити, там одні великі, а то все решту оцей синій, синенький часник. Дуже вродючий. І я вам хочу сказати, хто от, може хтось вам буде давати, чи у когось ви будете бачити, ви собі візьміть отакий невеликий цей синій часник зимовий і побачите, що він вас не підведе. Я вам хочу сказати, що цього року в нас була така складна погодні умови, і він до саме краще стояв, саме краще тримався при цих умовах. Менше хворів і кращий врожай. Не знаю якого, але ми на зиму ще практикуємо. Ну, я не бачу щось, щоб зустрічав, щоб садили ярий часник на зиму в відео. Ну, в нас практика така є, що ми садимо на зиму ярий часник і досить гарний виходить. Ярий часник, ну, хто як там би не хвалив зимовий часник, ну, зимового часника запах трошки і смак тупуватий. Ярий набагато смачніший часник, запашний, як моя колись бабушка казала, що запашний. Вона взагалі навіть зимовий часник не сприймала. Ми ярий, якщо посадити на зиму, він Більший родить. І плюс до того він ну, трошки так якби більше зберігається, ніж зимовий. Бо зимовий поганенько трошки зберігається, а ярий краще зберігається. Але я щось такого відео не зустрічав, от щось я не бачив такого. Але в нас таке практикується, що на зиму ми садимо ярий часник. І досить непогано виходить. Отаке відео сьогодні. Всім дякую за увагу. Гарних вам сортів часнику, щоб гарний був врожай і мирного неба.